О! Молишся святому Лагерфельду?
Думаю, як мені забезпечити спільне життя з цими ідеальними босоніжками? Бо якщо врахувати ті витрати, які я маю, то наш роман завершиться за чотирнадцять днів. А потім, а потім вони підуть від мене. Підуть до більш молодшої та багатшої жінки.
Кать, ну а ти про планування сімейного бюджету взагалі щось чула? Ну, типу, є така штука корисна, яка допомагає в борги не залазити. А ще показує, куди гроші зникають. Ну, і як їх заощадити.
А, куди зникають гроші? Можливо, вона витрачає їх на усіляку дурню. Ну, маячня якась.
Тут потрібна екстрена фінансова допомога.
Сонечко, сонечко, давай розпочнемо з того, що порахуємо усі твої доходи і витрати. Ну, ось я, наприклад, більшість витрат здійснюю безготівково. Ну, тому й рахую їх зручно за допомогою онлайн-банкінгу.
Так, але у тебе тут якась інша система, ми бачимо.
Ну, не хвилюйся, не хвилюйся. Давай усе це перенесемо у мобільний додаток.
Угу.
Він завжди при тобі і допоможе тобі легко контролювати твій бюджет і керувати фінансами. Я тобі зараз напишу список своїх улюблених. Ось. Moneyfy, Spendy, Volley, о, і Good Budget.
Good budget.
Good Budget.
Почнемо з доходів. Позики.
Ну, позики.
Продаж сукні. Виграш в лотерею.
Так. Ну?
Позики. Катя, так, чисто між нами, я принципово не позичаю гроші друзям.
Mm.
З сьогоднішнього дня я теж.
Кать, Катюш, та не хвилюйся. Я зараз тебе всього навчу. Дивись, постійні витрати. Угу. Це такі щомісячні регулярні платежі. Комуналка. Комуналка. Тримай. Комуналка. А, побут. Побут. Кредити. Кредити. Транспорт. Транспорт. І продукти. І продукти. Угу.
Ну і спонтанні. Спонтанні витрати, ну це типу манікюрчик, спонтанні витрати, е, спа. Угу.
Так.
Ну, іншими словами, покупки і розваги.
Давай.
І розваги.
Угу.
Так, е, в кінці місяця це все аналізуєш, ділиш їх на постійні і змінні, ну і просто визначаєш, від чого варто відмовитись. Катя, кажу тобі, як матір трьох дітей, не роби спонтанних покупок. Завжди чекай знижок і сейлів. Ах, ну і ще даю пораду на мільйон. Якщо хочеш купити якусь дорогу річ, чекаєш двадцять чотири години, і якщо через двадцять чотири години вважаєш, що ця річ тобі необхідна, купуй.
Через двадцять чотири години вона вважатиме, що ці босоніжки найкращі у світі. А ще, що вони просто не можуть існувати без сукні, прикрас і е, сумочки у тон. О.
Повір мені, це працює. Ну, як і інші прості речі. Наприклад, хлопчики, якщо ви хочете зменшити витрати на харчування, у цьому вам допоможе заздалегідь складений список покупок. Перевірено, якщо йдеш у магазин голодний і без списку, то витрачаєш більше. Тому, хлопчики, дівчатка, смачного. М. І, до речі, ціни можна порівнювати на спеціальних сайтах. Наприклад, costless крапка com крапка ua.
Тобто ти квартиру купила, заощаджуючи на продуктах, так?
Ставлячи фінансові цілі. Та в мене навіть діти так вміють. Ой, все з вами зрозуміло. Даю майстер-клас. І так, заплющуємо очі, вмикаємо яскраву візуалізацію і, головне, ставимо цілі максимально конкретно. Отож, у мене є власна квартира. Вона двокімнатна,
Трикімнатна.
трикімнатна, у новому елітному Ж К в районі озера. О, як вам? Круто? Круто! Далі. Просто визначаєте терміни, коли ціль має бути досягнута, ну і розставляєте пріоритети. Ось так. Ем, але ж ми дівчатка, правда? І цілей у нас може бути багато. Тому з цією метою ділимо їх на короткострокові до трьох років, середньострокові від трьох до десяти і довгострокові, ну ті, що більше десяти років. Це типу як квартира, так, Катюш? Але ти до неї можеш переходити тільки тоді, коли розберешся о, з усім оцим безладом.
Окей.
Отже, я внесла все в додаток.
Угу.
Угу.
Так? Зрозуміла свої витрати і прибутки.
Так.
Угу.
Проаналізувала там, порівняла, проплакала, вижила. Розставила фінансові цілі. Так. То, може, мої старі босоніжки не такі вже й погані.
Це нормально.
Мода, вона ж циклічна.
Циклічна.
Циклічно, циклічно, да.
От, і те, що було модно в дев'яності, воно ж знову повертається, так?
Повертається, повертається, звичайно.
Проте я собі на квартиру збережу грошей. Чудовий план.
Так, Катюшо, план справді чудовий, але ж ти не забувай, що треба ще скласти план заощаджень. Ну, типу, там відкладати постійно. Ну, бажано, коли гроші надійшли, ну, хоча б якусь суму невеличку. Ой, бо потім, я тобі скажу, знайдеться стільки усіляких треба, що не буде навіть що відкладати. Ну, але ти не хвилюйся. Зараз банки дозволяють робити це автоматично. Фіксована сума з надходжень на карту відкладається на окремий рахунок. Кать, ну це може бути якась конкретна сума або певний відсоток. Ти можеш почати з десяти відсотків.
А у мене інша схема. Дивіться, п'ятдесят, тридцять і двадцять. У цій схемі п'ятдесят – це постійні витрати, ще тридцять – це непостійні витрати і двадцять – заощадження.
Отже, я зрозуміла, що мені з босоніжками можна повертатися до магазину.
Так, Катю, усі заощадження починаються із сили волі. Вперед!
І що це дійсно працює?
А вже ж? Алло? Так. Е, так, срібні босоніжки, тридцять шостий розмір. Угу. Е, і мені потрібно з доставкою до кафе. Так, адреса. Що? Ну, не вміє вона бюджет складати. Але ж речі класні обирає. А в мене, між іншим, босоніжки були у планових витратах. Так, е, адреса.